Виконуємо номер сто тридцять сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У перший супермаркет завезли триста двадцять п'ять кілограмів овочів, у другий чотириста вісімдесят сім кілограмів, а у третій триста дев'яносто два кілограми. Скільки кілограмів овочів завезли у три супермаркети разом? Результат округли до десятків. Порівняй відповідь з результатом, який отримаємо, якщо спочатку округлити дані задачі до десятків, а потім її розв'язати. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки овочів завезли у три супермаркети разом. Для цього триста двадцять п'ять додамо чотириста вісімдесят сім і додамо триста дев'яносто два. п'ять додати два – сім, сім додати сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два додати вісім – десять, дев'ять додати один – десять, десять додати десять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. три додати три – шість, да чотири – десять, да два – дванадцять. тисяча двісті чотири кілограми овочів завезли у три супермаркети разом. А тепер округлим наш результат до десятків. За десятки відповідає цифра нуль, праворуч стоїть цифра чотири, тому число десятків ми не змінюємо. Вийшло тисяча двісті кілограмів. А тепер спочатку округлимо наше дане нашої задачі до десятків, а потім знайдемо результат. триста двадцять п'ять кілограмів до десятків. За десятки відповідає цифра два, праворуч стоїть цифра п'ять. Число десятків збільшуємо на одиницю. Маємо триста тридцять кілограмів. чотириста вісімдесят сім кілограмів. За десятки відповідає цифра вісім, праворуч стоїть цифра сім. Число десятків збільшуємо на одиницю. Маємо чотириста дев'яносто кілограмів. І триста дев'яносто два кілограми За десятки відповідає цифра дев'ять, праворуч стоїть цифра два. Число десятків не збільшуємо, маємо триста дев'яносто кілограмів. Ну, а тепер знайдемо суму. триста тридцять додамо чотириста дев'яносто і додамо триста дев'яносто. нуль, дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, да три – двадцять один. один записали, два запам'ятали. чотири додати шість – десять, да два – дванадцять. Вийшло тисяча двісті десять кілограмів овочів завезли у три супермаркети разом. І в задачі стоїть питання. Порівняй відповідь. У нас при округленні вийшло тисяча двісті кілограмів. Це менше, ніж тисяча двісті десять кілограмів. Отже, записуємо висновок. Отже, якщо спочатку округлити дані задачі до десятків, а потім її розв'язати, то число, то відповідь, відповідь отримаємо більшу. Ми порівняли відповідь з результатом, який отримаємо, якщо спочатку округлити дані задачі до десятків, а потім її розв'язати. Номер сто тридцять сім виконано.